Я обіцяла показати вам вправи від болю в спині, а саме в поперековій зоні. Це дуже актуально, особливо для людей, які мають гіперлордоз. Що таке гіперлордоз? Це прогин в поперековій зоні. Прогин, який більший, ніж потрібен. Звичайні люди виглядають ось так. Люди з гіперлордозом виглядають ось так. І вони навіть коли не мають зайвої ваги, все одно мають животик. Отримують іноді компліменти. Ой, ти вагітна! <laughs> Так було зі мною і не раз. А це все через те, що в поперековій зоні більший прогин, ніж потрібно. А животик при цьому випирає. Спина болить. Постійно хочеться зробити ось так. Впізнаєте себе? Да. Якщо ти впізнав себе, по-перше, постав лайк цьому відео, тому що я зараз покажу вам рішення, що з цим робити. А по-друге, просто дивись і повторюй за мною ці вправи. Робити треба протягом місяця мінімум, кожного дня бажано, щоб отримати класний результат і назавжди позбутися болю в спині. Перша вправа – розтягнення згиначів стегна. Робиться для того, щоб розтягнути оцей м'яз і таз не фіксувався ось в такому положенні. Тобто у нас через прогин нахиляється таз вперед і оцей м'яз спазмований, його треба розтягнути. Для цього ставимо одну ногу вперед, дев'яносто градусів кут. Далі підкручуємо копчик під себе, тобто з цього положення підкручуємо під себе, вже отут буде натяжіння, ви це відчуєте. До речі, у кого немає гіперлордозу, теж ці вправи допоможуть зняти біль зі спини. Спробуйте. Животик підтягуємо, копчик підкручуємо, розтягуємо ось цей м'яз. Можна просто стояти, можна трошки потягнутися вперед, але це може бути некомфортно для колінка. Можна подушечку підкласти. В принципі, достатньо залишатися в цьому положенні, якщо ви відчуваєте натягнення і біль в цьому м'язі. Стоїмо тридцять секунд. один, два, три, чотири, вже десять простояли, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розтягуємо. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Обережно сходимо, тут колінка обережно, да? І стаємо на другу ножку. Те саме робимо. Підкручуємо таз вперед, копчик під себе, хвостик начебто піджимаємо, розтягуємо і стоїмо тридцять секунд.
Один, два, три, чотири. Постійно душимо вперед. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Я таких повторень роблю три рази. Три підходи. Наступна вправа. Увага! Ці вправи можна робити тільки коли у вас немає загострення, запальних процесів, защемлення. Тільки тоді можна виконувати такі вправи. Якщо у вас стан загострення, вам треба перечекати. Можна робити якусь кількість невелику вправ, але щоб не було болю. Все робите в повільному темпі і дуже підконтрольно. Як тільки ви відчули, що десь там у вас заболіло, цю вправу поки що відкладаємо, не робимо. Тільки ті вправи, які не викликають біль. Напруження може викликати біль – ні. Наступна вправа. Підкрутили обидва коліна. Тримаємось за одне, а друге витягуємо вниз. Стопа на себе і має бути притиснутий поперек до підлоги. У вас може бути отак от, що ви не можете притиснути, або отак нога не опускається. Ви маєте тримати спину повністю притиснутою. От прям підніміть ногу, притисніть спину і повільно її опускайте, але пресом тримаємо повністю ногу. Отут може відчуватися натяжіння і прес працює. І можете так покачатися, це, скоріш за все, вам буде зараз приємно робити. Боляче, але приємно. У мене ця вправа зараз не викликає ніяких взагалі відчуттів, але коли я починала працювати зі спиною, я прям не могла цю вправу зробити. Притиснути повністю поперек до підлоги, випрямити ногу, а цю притиснути до себе, колінко ж до себе, стопи на себе. Не могла! Напишіть в коментарях, чи можете ви це зробити. Піднімаємо голову і ногу. Один. І опускаємо. Два. Опускаємо повільно. Три. Чотири. Тягне під колінком, це хорошо. П'ять. І вирівнюється зараз ваша спина. Шість. Стопи на себе. Сім. І отут розтягується у нас там, де треба. Вісім.
Дев'ять. Коли піднімаємо, прес включаємо. Звикайте включати прес. Десять. Добре. До себе ножку і поміняли. Повільно випрямили. Суглоби налаштувалися, притиснулись, прес напружили і іншу ногу. Один. Пресом піднімаємо. Два. Притиснуті добре до підлоги. Три. Чотири. Колінко пряме, нога вверху. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І до себе ножку. Добре. Ноги згинаємо під кутом дев'яносто градусів. Живіт втягнутий, рівний, плоский живіт. І поперек притискаємо до підлоги, щоб не було прогину. Це дуже важливо, це основне. Тому що якщо ви все будете робити отак, з прогином, ви тільки гірше собі зробите. Контролюйте цей момент. Притиснули, плоска спина, немає отут як руку засунути. Ліва нога, права рука вгору. Поперек тримаємо рівний, притиснутий до підлоги. Повернули, поміняли. Інша рука, нога. Два. Прес напрягається зараз, напружується. Три. Повільно робимо, плавно. Чотири. У мене все тремтить. Дуже напружується зараз прес. П'ять. Оце укріплення кору. І ваш поперек міняє шість, міняє принцип роботи. М'язи міняються місцями, беруть на себе інші функції. Сім. Якщо не можете далі, не продовжуйте. Вісім. Зробіть перерву. Тому що якщо робити, ви вже дуже втомитесь і розслабиться живіт, то напружиться спина, а нам цього не потрібно. Вісім на одну, вісім на другу. Ми зараз зробили по чотири. Це мало. Знову притиснули, живіт плоский, ножки підняли, ручки підняли, вже прес напружений. І от тепер ускладнюємо. Раз. Повернули. Два. Не кладемо на підлогу, тримаємо в повітрі. Три, але достатньо близько до підлоги. Чотири.
П'ять, шість. Ви маєте відчувати, як зараз сильно працює прес. Сім. Саме внутрішні м'язи. Вісім. Хто може, продовжуйте. Я зроблю повний цикл. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. О, розслабились. Можна отак поробити, це приємно. Лягаємо на спину, підкручуємо таз під себе, включаються внутрішні м'язи живота, кор. Це те, що має тримати нашу спину, допомагати м'язам спини триматися. Поперек притискаємо до підлоги, руки вниз, ноги сильно під себе не згинаємо і недалеко, під кутом дев'яносто градусів. Підкручуємо таз під себе, відриваємо його від підлоги і піднімаємось, ягодичний мостик це називається, але обов'язково тримаємо спину отут рівною. Тобто не отак вигинаємось, да? А спочатку хвостик піднявся, потім відривається спина до лопаток. Високо не піднімаємось. У нас має бути одна лінія. Отак. Тримаємо чотири секунди. Повільно опускаємось. Так само звідси перекатом до копчика. Знову з копчика починаємо піднімати, перекатом піднялись. два, три, чотири. І перекатом від лопаток до копчика лягли. Так п'ятнадцять разів робимо. Піднялись. два, три, чотири. Опустились. три. І два, три, чотири, чотири. І два, три, чотири, п'ять. Живіт підкручуємо, теж втягуємо, якби, да, прес включаємося. два, три, чотири, шість. Все робимо повільно і перекатами. Точка одна піднялась, друга, третя, два, три, чотири. І також опускаємось. Спочатку спинка, потім поясниця, потім копчик. Лігли шість чи сім, скільки там. Перекатом. Раз, два, тут все дрожить. Тремтить. Чотири. Опустились. Вісім. Ще.
Один, два, три, чотири. Опустились. Дев'ять. Тут головне не вище, а рівніше. Один, два, три, чотири, десять. Ми п'яточками штовхаємось від підлоги. Один, два, три, чотири, одинадцять. Завтра буде отут боліти. І один, два, три, чотири, дванадцять. Ще три рази. Перекатом. Тут у нас прес зібрався і за рахунок преса піднялися. Два, три, чотири. Перекатом опустилися. Чотирнадцять. Перекатом. Один, два, три, чотири. Оце тільки чотирнадцять. Переплутала. Прес зжимається, підкручуємо таз, піднялись. Рівне тіло. Два, три, чотири. І назад. Через що болять м'язи спини? Тому що на них все навантаження. Не працюють стегна. Отут спазм не дає робити крок нормальний при ходьбі. Через це закидується оцей таз вперед, падає жопа назад. Прогинаються попереці, прогинається спина, спазмуються м'язи, тому що вони тримають тіло, щоб ви не впали вперед. Розумієте? І нахиляємось вперед, стопи на себе, розтягуємо ці м'язи, тому що вони зараз нормально так у вас напружилися, якщо ви правильно все робили. І розслаблюємо спинку заодно. Можна опустити голову вниз. Під колінами може тягнути, це є добре. І стаємо на руки на колінка. Ставимо трошечки назад ножку, трошечки колінку, буквально на двадцять сантиметрів. І отак робимо такі маленькі рухи. Один, два, маленькі-маленькі, не сильно, живіт підтягнутий, спина нейтральна. Просто отак качаємось. Просто це для е, психіки більше. Це не для м'язів, а для вашого мозку вправо, вправа. Спина нейтральна і гойдалка така у нас туди-сюди, туди-сюди, як столик на розшатаних ніжках. Манюсінькі вправи, амплітуда невелика. Далі залишились і тепер піднімаємо оце коліно вгору і опускаємо. У нас ножки трошки в кроки, бачите? Крок маленький вперед у мене. Два, три. Ротація така виходить зараз. Чотири. Зараз нові впра... нові рухи взагалі для вашої спини. П'ять.
Не спішимо. Шість. Опускаємо до кінця в нейтральну. Сім. І останній раз. Вісім. Добре. Поставили одну ножку, повернули і другою крок назад. Так, і знову туди, сюди. Маленькі такі рухи. Руки, кисті під плечима стоять. Маленькі-маленькі рухи. Пузик підтягнутий. Підтягнутий. Якщо у вас немає часу, не вистачає мало часу, оцей рух і попередній, може, ну, можете якісь пропускати рухи. Не обов'язково прям весь комплекс робити. Робіть те, що встигаєте. Це я вам максимум зараз покажу, а ви хоча б якісь вправи з цього робіть. Підняли, опустили. Живіт підтягнутий, спина рівна, прогин не робимо. Два. Підняли, опустили. Ротація. Три. Чотири. П'ять. Дивимось між пальцями, між ладошками. Шість. Сім. Вісім. Прес напружуємо і підкручуємо під себе хвіст. Голову можна вниз. Видих. Затримали. І маленький прогин, не сильний. Ну, майже просто в нейтраль в спину. Знову видих, і саме поперек у вас має розтягнутися. Розслабились. Видих. Підкрутили хвіст під себе. Толкаємось руками від підлоги, максимально кругла спина і поперек викручуємо в зворотньому напрямку. І останній раз. Тримаємось. І перейшли вниз. Знову розтягнули спину. Розтягнули максимально. Задача оці м'язи максимально розтягнути. Постійно це робіть. Встали, нахилилися, потягнули. Ви маєте оці м'язи постійно розтягнути. Вони у вас в спазмі, короткі м'язи, мають бути вони довгі. Наступна вправа називається поза дитини. Сідаємо на п'ятки, опускаємо руки вперед, розслабляємо шию, голову. Е, і тут треба розслабити поперек. Якщо не виходить так розслабити, е, підкладайте руки під лоб, да? Знайдіть позу, в якій ваш поперек розслабиться. Якщо не розслабляється, візьміть якусь подушку от сюди. І отак от на неї.
Ляжте. Головне, щоб отут от ви відчули, що воно розтягнулося. Це може не вийти одразу, дивлячись, який там спазм у вас. У мене вже виходить розслаб-, розслабити тут, але раніше не виходило, то, тому що дуже скорочені оці були м'язи, квадратні м'язи спини. І я це робила на м'ячі.
В цій позі ми розслабляємо поперек і дихаємо, дихаємо, вдихаємо глибокі вдохи в спину. Тобто уявіть, що ви не можете в ребра вдихнути, а весь вдих іде от сюди, от, от цю ділянку. Робимо шість глибоких вдихів в поперек вдихаємо, надуваємо поперек, як шарик начебто туди. Поїхали. Видих. В живіт і в спину вдихаємо. Шість вдихів таких. Два, три, чотири. Там трошки, коли вдихнули, трошки затримуємо на пару секунд. Ще два рази. П'ять. І останній раз.
Шість. Стаємо на лікті, відходимо назад і стаємо в планку. Буде дуже класно, якщо ви будете бачити себе десь у відображенні, щоб у вас був рівний корпус. Не прогинаємось і не отак. Е, рівна спина, прогин прибираємо, хвіст підкрутили, прес зараз напружений, тримаємось. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Підходимо назад. Тобто зараз ми теж включили м'язи кору.
М'язи кору. І тепер розтягую я спину. Кожен раз, коли є такий шанс, треба поперек розтягнути. Оці м'язи розтягнути отак. А для цього треба вигнутися. Можете руками собі допомагати. Стали отак, взялись і тягнемось. Поперек вигинаємо вгору, а живіт в себе, копчик під себе. Оце прям база. Як тільки ви розтягнете квадратні м'язи спини, вам стане легше. Ну і плюс стегна. І е, закріпите кор, м'язи кору. Те саме стаємо. Планка на ліктях, підтягнули, підкрутили таз, копчик. І у нас працюють м'язи кору. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ви маєте розуміти, якщо ви будете стояти отак, чи отак, чи отак, і у вас не працює м'язи живота, ви робите тільки гірше. У вас має, тремтіння має початися, тоді ви робите правильно. Тобто підкручуємо і можете навіть, знаєте, як локтями, типу ви хочете себе підтягнути отак. Оце буде той рух, який включить м'язи кору. Стоїмо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Напрягли. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ох! Хорошо. Якщо ви хоча б половину цього комплексу зробите, вам вже буде ставати легше буквально через три-чотири дні. Ті, хто вже робили і вам допомогло, напишіть, будь ласка, про це обов'язково в коментарях. Це буде допомагати всім іншим повірити в себе і в те, що можна це змінити. Можна жити без болю в спині. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і приходьте до мене ще в гості.